Що на салат у нас відварюється куряча грудка в підсоленій воді з лавровим листочком, з перчиком душистим. Також нам знадобиться відварна картопля. Сьогодні хочу з вами поділитися з моїм одним з найулюбленіших салатів. Я його полюбляю, тому що він легкий достатньо, він безмежно простий. Сюди входить тільки 3 інгредієнти. Готується дуже швидко, а виходить дуже смачно. Він соковитий, він корисний, смачний. Тож нам знадобиться можна білокачанна капуста, але в мене є синя капуста, я її буду використовувати. Також у нас вже відварилася картопля, соковита, смачна куряча грудка. Почнемо з капусти. Нам її треба нашинкувати, якомога дрібніше, він буде ніжніший. Миски. Ще знадобиться одна ріпчата цибулина, але якщо у вас є зелена цибуля, то вже ж краще використати зелену цибулю. По-перше, вона буде давати свіжість, а по-друге, і колір взагалі. Я її теж дрібненько шинкую. Просто це буде дуже гарно, знаєте, фіолетовий, зелений, білий.
Теж сюди, до капусти.
Я наріжу картопельку кубиком, як на олів'є. Я прямо ось тут ще на дощечки підсолю окремо. І додам ще трошечки ароматного чорного перцю. Тут перемішаю, щоб зайвий раз не м'яти капусту, щоб вона не пускала сік. Це у нас лишається тільки куряче філе, яке ви можете, в принципі, порізати або ось так розібрати на волокна. Щоб філе було соковите, я даю йому можливість охолонути в бульйоні, в якому воно варилося. І додаю буквально 2-3 ложечки майонезу. Можете будь-якого на ваш смак. Салату постояти хоча б 20 хвилин, щоб всі інгредієнти обмінялися.
Пройшло трохи часу. Зараз накладаємо і пробуємо.
Напій. Дуже смачно, з таких простих інгредієнтів і так смачно. Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей!